Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам цікаву історію, що сталася у Фінляндії минулого століття. Історія про дружбу, літо, веселий відпочинок та жорстоке вбивство. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю. Бодомін'ярві – живописне фінське озеро. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесятого року декілька підлітків відправились відпочивати на його березі. Це були п'ятнадцятирічні дівчата Майла Бьорклунд та Анья Таулікі, а також і хлопці Сеппо Бойсман і Нільс Густавсон. Кемпінг, що вони вибрали, був популярним туристичним місцем, не дуже віддалений від дороги та відомий своїми живописними видами на озеро. четвертого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли дівчата та хлопці приїхали відпочивати, була ясна та спокійна погода. Але ця подорож перетворилась у справжній жах та стала жорстокою та загадковою справою у кримінальній історії Фінляндії. Наступного дня, п'ятого червня, об одинадцятій годині ранку, чоловік на ім'я Рісто Сірен плавав у озері недалеко від кемпінгу та побачив намет, який виглядав дивно. Він вибрався на берег, підійшов до намету та зрозумів, що його так збентежило. Він виглядав пошкодженим, подертим на шматки. І це було дивно, тому що ввечері не було ніякого сильного шторму, що міг так сильно зруйнувати намет. Підійшов ближче, погукав людей, що могли би в ньому знаходитись, та тільки тоді помітив на тканині намету щось червоне. Підійшовши ще ближче, Сірен завмер від шоку, тому що побачив чотири тіла, залитих кров'ю. Було схоже, що людей у злості кололи великим ножем. Два тіла лежало всередині того, що залишилось від намету, третє лежало поверх нього, а четверте трохи в стороні на траві. Ближче підходити не став, а побіг туди, звідки можна було подзвонити в поліцію. Приїхавши поліцію, зустріло те, що було схоже на фільм жахів. Всередині намету знаходились тіла Аньї Таулікі та Сеппо Бойсмана. Зверху намету лежало тіло Ірмелі Бьорклунд, а в стороні лежав Густавсон, який, як стало зрозуміло, єдиний з чотирьох був живий. Також стало зрозуміло, що Ірмелі постраждала більше всіх. Її тіло було оголеним знизу до поясу, а розтин показав, що вбивця продовжував жорстоко наносити удари навіть після того, як вона померла. Поліція припустила, що напад стався між четвертою і шостою ранку, і що виглядало усе так, ніби вбивця бездумно напав на намет з ножем, поки люди всередині спали. А коли порізав тканину і попав всередину, Почав наносити удари і по людям. Були й інші дивні зачіпки. Наприклад, ключі від мотоциклів зникли, а від машини залишились. Також у Густавсона зникли черевики, які потім були знайдені у лісі приблизно у п'ятистах метрах від намету. Вони були залиті кров'ю. Густавсон був живий, але у критичному стані. В нього було безліч ножових поранень, рвані рани, перелом щелепи і лицьової кістки. Поки він лікувався у лікарні, поліція намагалась знайти свідків. Їм вдалося знайти двох хлопців, які рано вранці на озері спостерігали за птахами. Приблизно о шостій ранку вони побачили, що намет рухнув, а від нього відійшов високий чоловік зі світлим волоссям. Вбивця не ранив жертв всередини намету, а замість цього атакував ножем ззовні і невідомим тупим предметом по бокам намету. Знаряддя вбивства ніколи не було знайдено. Поліція не оточила ділянку та не зафіксувала деталі місця злочину. Пізніше це було розцінено як серйозну помилку і майже одразу дозволили іншим поліцейським людям топтати докази. Також все було затоптано солдатами, яких покликали, щоб вони допомогли з пошуком зниклих речей. Коли Густавсон одужав настільки, що зміг говорити, з'ясувалося, що він майже нічого не пам'ятає. Він говорив, що усі лягли спати приблизно в двадцять два тридцять і що він прокинувся від жорстокого нападу. Густавсон описав хаотичну сцену, в якій нападаючий наосліп колов їх ножем та бив прямо через тканину намету. А коли він виглянув, то побачив людину, вдягнену в усе чорне та з яскраво червоними очима. Хлопець подумав, що це якась надприродня фігура. Його спроба розгледіти нападника пояснила, чому його було знайдено біля намету. А чому дівчина Ірмелі Бьорклунд також там була, він не знав. Моторошний надприродний ракурс збентежив суспільство, але поліція списала такий опис вбивці на шоковий стан хлопця. Вони шукали реальну людину, а не привида, і тому почали перевіряти список підозрюваних. Одним із головних підозрюваних довгий час був Карл Гулстрем, власник продуктового кіоску біля озера. Він був відомий своєю нелюбов'ю до туристів та агресивною поведінкою. Він часто сварився та навіть нападав на деяких туристів із-за шуму. Були деякі свідки, які заявили, що бачили Карла, що ходив біля намету вбитих підлітків під час можливого скоєння злочину. Звісно, є ймовірність того, що між ними стався конфлікт, але що саме Карл вбив підлітків, Нема доказів. Поліція допросила його та прийняла рішення, що він невинний. Він втонув у Бодомському озері у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Деякі його сусіди стверджують, що перед смертю він зізнався у вбивствах. Ще одним підозрюваним був Ганс Асман. Він жив недалеко від місця злочину. Стверджували, ніби він був агентом Німеччини. Він підходив під опис високого чоловіка зі світлим волоссям, якого бачили хлопці-орнітологи. У дві тисячі третьому році професор Йорма Пало видав книгу, в якій описав гіпотезу про те вбивство. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році він працював у найближчій лікарні від озера. Через невеликий проміжок часу після вбивства він лікував рани високому чоловіку. Це був Ганс Асман. У версії Пало була плутанина та не було достатньо доказів. Поліція відкинула цю версію та заявила, що у Асмана залізне алібі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, перед своєю смертю, він нібито зізнався у цих вбивствах фінському журналісту. Ще одним потенційним підозрюваним був Пенті Сойнінен, жорстокий злочинець, який пізніше зізнався у цих вбивствах, перебуваючи у в'язниці, іншому ув'язненому. Але так як на момент вбивства йому було чотирнадцять років, це було признано малоймовірним. Справа так і залишалась нерозкритою на протязі десятиліть, без нових зачіпок. Вона стала однією з самих дивних, легендарних вбивств у Фінляндії. В кінці березня дві тисячі четвертого року, майже через сорок чотири роки після вбивства, поліція заарештувала Нільса Густавсона, єдиного вижившого хлопця на озері. Вони почали підозрювати його після того, як зробили нові аналізи плям крові. Передбачалося, що Густавсон та другий хлопець Сеппо Бойсман дуже напились та посварились, а потім це переросло в жорстоку бійку. Також було сказано, що у Густавсона та його дівчини Ірмелі Бьорклунд були проблеми у стосунках, він сильно ревнував. Це могло би пояснити, чому на неї було скоєно жорсткіший напад, ніж на інших. Був знайдений свідок з іншого намету, який стверджував, що група підлітків дійсно голосно сперечалась. Також було підмічено, що рани на обличчі Густавсона відповідали характеру поранень, які можна отримати під час бійки, а ножові поранення були менш серйозними, ніж у інших. Це могло свідчити про те, що він зробив їх собі сам, щоб приховати свій злочин. Інші докази були зв'язані з новими технологіями судової експертизи, які не були доступні у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Наприклад, взуття Густавсона, яке було знайдено на відстані від місця вбивства. За допомогою аналізу Д Н К було припущено, що він носив це взуття під час вбивства, а потім викинув його у ліс. На черевиках була кров трьох вбитих підлітків, а самого Густавсона ні. Це доказувало, що він сам зробив собі ножові поранення після того, як вбив друзів та викинув взуття. В його захист було сказано, що вбивства були справою одного чи декількох злочинців. І якщо брати до уваги травми Густавсона, то він не зміг би бути вбивцею. сьомого жовтня дві тисячі п'ятого року його виправдали по всім пунктам звинувачення. Не було прямих доказів, мотиву, підходячого для злочину такої тяжкості. Він отримав компенсацію від Фінляндії розміром сорок чотири тисячі дев'ятсот євро за душевні страждання, причинені під час утримання під охороною. З тих пір було проведено ще одне розслідування, але нікого так і не притягнули до відповідальності. Вбивця не був знайдений. А справа про вбивство на озері Бодом так і вважається нерозкритою, легендарною та загадковою справою Фінляндії. У дві тисячі шістнадцятому році був знятий фінський фільм «Озеро Бодом» на основі подій цього вбивства. Також фінська melodic death metal група Children of Bodom взяла собі назву на основі цієї справи, а також присвятила їй декілька пісень. Що думаєте про цю справу? Хто, на вашу думку, був вбивцею? Що взагалі тоді трапилось? Скоріш за все, ми ніколи не дізнаємось. Але із-за цього вона не перестає бути цікавою. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось відео та ви хочете бачити більше цікавих справ та історій про злочини та розслідування. Ставте вподобайки, якщо хочете бачити більше українського контенту. Всім до побачення!